Привіт! Сьогодні я продовжую вивчати людське тіло і хочу поділитися з вами своїм досвідом малювання ноги від стегна. Це відео не зовсім анатомічний урок, швидше це мій спосіб досліджувати, як виглядає форма, як вона рухається, де вона змінюється, як можна її передати на папері або на планшеті. Я вірю, що вміння бачити – це перший крок до того, щоб малювати впевнено. Тому в цьому процесі я не покладаюсь лише на правила, а пробую знайти баланс між знаннями та відчуттям. Малювання ноги, особливо від стегна до коліна, і далі часто викликає складнощі через об'єми, які змінюються залежно від пози. Тому важливо навчитися не просто копіювати, а спостерігати, як лінії потікають в форму, як працює м'яз, де з'являються напруження чи м'якість. Це не просто ідеальний малюнок, це про шлях, під час якого вчуся довіряти своєму зору і руці, досліджувати, робити помилки і відкривати щось нове. Можливо, ви знайдете в цьому відео щось, що допоможе вам краще відчувати форму, спростити складне або просто відчувати задоволення від процесу. Залишайтесь зі мною, буде цікаво. І не забудьте, кожна спроба – це про крок уперед. Цього разу я не починала з побудови об'ємів і блоків. Я свідомо вирішила подивитися на референси і просто малювати як бачу. Без сіток, схем чи точного вимірювання, тільки око, рука і увага. Такий підхід іноді здається спонтанним або навіть недостатньо правильним. Особливо, коли ми звикли до ідеї, що кожен малюнок має починатися з академічної побудови. Але насправді саме такий спосіб розвиває надзвичайно цінні навички, уважність до форми, довіру до власного погляду, інтуїцію, що формується з практикою. Коли ми малюємо не за правилами, а як бачимо, ми вчимося бачити. Це звучить просто, але насправді це один з найглибших етапів художнього зростання. Малюючи таким чином, я почала більше помічати не як правильно, а як це працює, де лінія змінює напрямок, як згин створює тінь, що відчувається в формі, а не лише вимірюється. Іноді такі експерименти приводять до відкриттів, яких не досягти через техніку. Тому якщо вам хочеться відчувати більше свободи в малюванні, спробуйте просто подивитися і намалювати, без страху зробити не ідеально, без тиску бути точним. Просто будьте з формою, і вона відповість. Для практики я вибрала 6 різних поз. Нога стоячи у стрибку, сидячи, хрестивши ноги, на колінах, боковий вигляд, сидячи на одній нозі та поза лежачи. На перший погляд це просто різні пози, але кожна з них окрема історія, окреме завдання для спостереження і розуміння. У стрибку головне передати динаміку, напряг м'язів, вагу тіла в русі. Це про відчуття енергії, а не тільки про форму. Тут я намагалася зловити момент, коли тіло на мить зависає у повітрі. Це дуже цікаво для вивчення. У сидячих позах, особливо коли ноги схрещені або одна нога під себе, м'язи стискаються, змінюють напрям, об'єм, стають складнішими. І це тренує вміння бачити, як тіло проводиться в напруженні або розслабленні. Ці моменти мені особливо подобаються, вони живі, асиметричні, дуже виразні. У позі лежачи тіло стає м'яким, Опираються на поверхню, форма вже не тримає себе, розподіляється, і це створює інший ритм у лініях. Особливо цікаво було спостерігати, як тіні об'єм зливаються в м'які вигини. Це гарна практика для тонкої роботи з лінією. Я звертала увагу, як змінюється стегно в кожній позі, як у деяких ракурсах коліно зовсім не видно або зливається з іншими частинами ноги, як зменшується чи подовжується гомілка, залежно від кута. Такі деталі не про ідеальну побудову, а про глибоке розуміння того, як працює тіло. І чим більше ми спостерігаємо, тим краще починаємо бачити. Під час цієї практики я зрозуміла, що нога – це не просто лінія або об'єм, це жива гнучка форма, яка постійно змінюється залежно від положення тіла, кута, зору, руху і навіть світла. У різних позах одна і та ж сама нога виглядає зовсім по-іншому. То видовжена, то стиснута, то зникає частина форми, то з'являються нові вигини, які в інших положеннях непомітні. Я помітила, що чим менше я намагаюсь вгадати анатомію, тим більше я насправді починаю її розуміти. Коли дозволяєш собі просто бачити без тиску, то малювання перестає бути технічним завданням і перетворюється на дослідження, як змінюється тінь на м'язі, коли нога зігнута, де саме лінія зникає і стає об'ємом, як передати масу ноги, не перевантажуючи деталями. Це досвід, який навчає не лише малювати, а й бути уважним, спокійнішим, терплячим до процесу, і саме в цьому велика цінність практики. Це були прості замальовки, але кожна з них навчила мене чомусь новому. Якщо ви теж відчуваєте, що втомилися від правил, спробуйте малювати так, як бачите, не ідеально, але щиро. Це хороший спосіб знати свою мову в малюнку. Поділіться в коментарях, як ви вивчаєте анатомію, які пози або частини тіла вам даються найважче. Дякую, що були зі мною. До нових малюнків і нових маленьких відкриттів.